Так, то у нас чорнобривчики тут вже такі підросли, а то після вчорашнього ураганчику полишилось. Тут маємо такі огірочки ще. Дощик так рясно вчора подлив. І вони трошки ожили ліпше, бо так вручну не полієш. А тут у нас перші чорнобривчики розцвіли. Ось такі темні маємо. І ось такі жовтенькі маємо. Два сорта тут є переміжку. То колись там йшов по вулиці і хтось посадив, бо, блін, так подобались ті чорнобривці були. Дочекались зими, вони їх зимою не прибрали, насіння трошки зібрали, і вони у нас суперовенькі тут ростуть. Говорять, це як забереш десь насіння, то воно тоді дуже добре росте. Ось такий у нас квітничок. На вікнах теж квіти гарненько у нас цвітуть. Вже починають падати донизу. Такі трошки вже перерослі. Будуть звісати. У вікні теж квітки цвітуть у нас. Такі петунії маленькі. Це більші петунії. Тут такий бархатний колір гарний. Чорний у нас. І такі біленькі петунії теж є малі. Ось так у нас виглядає тут квітничок. Тут у нас такі мініатюрні рози. Колись по 2 злотих купив, було шість кущів. Але не ті міндобрива купив їм. І там ті кущі пропали, а то 2 роки відходив кущ, але відійшов на кінець то. То теж вчора помідорчик один вітер нам повалив. Такий ураган був. Всі остальні якби вижили помідорчики. Так. Ідемо іще на один квітничок там. Там у нас теж свіжа квітка розцвіла. Тут маємо ще одну клумбу. Ось такі помідорчики тут досить великі, їх два ростуть. Вже мають квітки у нас. Жоржина розцвіла у нас. Гарненько так. Тут у нас чорнобривець один розцвів, а та квітка не знаю, як називається, починає теж квітнути. Мушу підв'язувати їх до чогось, бо кожного року їх ломить. Тяжкі квітки. І то жоржина вже починає розквітати. І соняшники такі великі вигнали тут. Ось така у нас ще клумбочка. Маємо пару кусочків землі. Там, де можемо, там садимо.